Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
М'ясний млинець будемо готувати. Це простий поживний чоловічий сніданок. Знаєте, як в старому анекдоті. Чому у вас чай і млинець такий смачний? Тому що я сиру не жалію і заварки. От і все. Тут все дуже просто. З млинцем м'ясним буде те ж саме. Багато м'яса, мало борошна. А якщо правильно, взагалі нема. Млинець просто це для того, щоб ми зрозуміли, про що це, з якої категорії страва. Все реально дуже просто.
Слухайте, давайте одразу зазначимо, що це страва фактично дієтична буде, вона правильна.
Абсолютно.
Берете куряче філе, можна, звичайно, будь-яке м'ясо, але в, в оригінальному рецепті куряче філе, декілька яєць, а далі за бажанням помідорчики, сир і так далі.
Рецепт ви зараз бачите, те, що Неля зараз переказує, все реально дуже просто. Навіть не треба виділяти білки від жовтка. Це одна з найскладніших операцій, яку я знаю взагалі на кухні. Реально все просто і можна приготувати всією родиною. От у мене такий індикатор. Якщо можна готувати з дітьми, і це весело і реально, то ні, нельок.
Так, тобі допомога потрібна? Помідори порізати або сирок?
Ні, я думаю, що все нормально.
Боже, як прекрасно.
Більш того, зараз я, зараз я, по-перше, зроблю таку єдину масу з усього цього.
Давай виделочку або вінчик, можливо. Може, тобі легше буде збивати це.
Слухай, я спочатку, я спочатку зіб'ю от великі коми цього м'яса отак ложкою, мені так зручно, а потім почну цим, потім почну вінчиком це все робити. Більш того, після того, як це вже перетворюється в масу, можна додати сюди вже спеції. От спеції – це окрема історія, і я думаю, що тут у кожного на кухні є свої секрети. От я до мами їздив на дачу на вихідні, і в кінці серпня вже, в кінці серпня вона вже зрозуміла, що вона пропустила літо зі спеціями.
Це ідеально. Ага.
На все росте, все росте. Значить, шафран росте, шалфей росте. Значить, що ще росте?
Слухай, зате в мами є унікальна можливість зараз назбирати, насушити вдома, там, розумієш, і, і, і буде просто натурпродукт.
Все вдома лежить в мене вже. Все лежить. Так, трошки перцю, трошки перцю, трошки перцю. До речі, перець. Ти, ти нормально до перцю?
Солі. Да, нормально. Зараз головне не, не, не сильно.
А чи, чи так обережно? Чи так обережно?
Ну, тому що тут у нас десь трішки різняться.
От тепер можна вже вінчиком.
Ну, давай.
Дивись.
Так.
У кожного, розумієте, свої секрети. Немає алгоритму чіткого. <laughs> Треба робити все як зручно. Тому що вінчиком ці великі коми м'яса, вони е, фаршу, вони погано збиваються, як на мене. Так, петельня вже майже гаряча. Е, теж, знаєте, у кожного ж свої прикольчики з плитою, це ж теж треба розуміти.
Давай, додавай масличка трішки.
Плита має, плита має розуміти, хто господар, вона має звикнути до нього. Так, е, що воно... О, пішло, пішло, прекрасно.
<laughs> Запрацювала.
Прекрасно, прекрасно. Якщо червоненьке, то, то любов.
Е,
Насправді, отакі е, білкові сніданки, вони реально є дуже-дуже корисними. Якби зараз нас побачила Наталя Самойленко, вона би тобі аплодувала стоячи, <laughs> розумієш, і казала би тобі, що ти величезний молодець, тому що поєднання продуктів реально правильне, корисне і дуже заряджає.
трохи Клопотенковщини. А вона мені так каже, ти знаєш, стільки років на ранковому мовленні і ще досі на людину схожий, знаєш. От, тому, в принципі, ми всі якось зранку вставати, оце все, білкові сніданки собі робити.
Тут фактично чистий білок, можна так сказати.
Так, ну що, тепер, е, тепер на петельню е, ми викладаємо масло. Та не бійтесь ви так, господи, всі перелякані там стоять. Господи, як воно буде, трошки масла.
Всі, за, всі застигли за лаштунками і спостерігають за кулінарним експериментом Єгора.
Наче, знаєте, наче, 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 знаєте, наче мама перший, у перший клас збирає дитину свою. Ти будь обережен. Там зебра, перейди через зебру, а квіти вчительці подаруй. Відправили мене у велике плавання кухонне. Все нормально, слухайте, я ж, бачите, виріс великий, здоровий, нічого наче.
Давай, давай, я в тебе вірю, все вийде.
Так, тепер що треба робити? Хай вона трошки е, е, візьметься, ця олія. Е, До речі, до речі, е, зараз великі, е, великі дебати з приводу того, на якій олії краще готувати. Зараз модно все на оливковій готувати.
Так.
От оливково, о, оливково. От, е, насправді на ній можна.
Ну, я би тут не погодилася взагалі піддавати її.
Зважаючи що? От якщо страва з українських продуктів, суто українських, ну яка оливкова, люди, ну ви що? А, а якщо, в принципі, це якісь такі більш іспанські страви, то інколи можна і оливковою. Все має бути доречно, ну, з Богом. Дивіться, все дуже просто. Оцю масу, вона має перетворитися у млинець. Вона, до речі, зовні дуже схожа на оту масу, яка виходить і на млинець. От зараз, оп, подивіться, оп, все, все, млинець. Все.
Прекрасно, навіть нічого розподіляти не потрібно, просто накривай його кришечкою і все.
Бачите, як красиво. Значить, не бійтеся накривати, да, вона має просто схопитися. Так. Е, значить, готов наш, готовий наш поживний сніданок. Він дуже швидко насправді готується, просто щоб все красиво досмажилось, ми е, спеціально почекали. Значить, це млинець, подивіться, от звичайний начебто млинець, який ми всі знаємо з дитинства, е, але всередині начинка там м'ясна. Ми фактично е, робили його з фаршу і е, е, яйця. Значить, от так я завернув, просто ви не бачили, це було е, на сюжетах. Е, там всередині м, додали трошки е, сиру, трошки, е, трошки е, помідорів, і це все от фактично так запечено, і це білкова, абсолютно поживна історія.
Молодець, так.
Ми мовно її називаємо чоловічий сніданок, тому що готувати її легко. Такі склалися стереотипи у суспільстві, що чоловіки насправді не вміють готувати або готують найкраще за всіх і шеф-кухарі. От, е, є щось середнє. От, е, насправді, байдуже, якої ти статі, ти можеш готувати класно, е, будь-де, будь-що.
О,
Просто, наприклад, я конкретно, незалежно від того, що я чоловік, у мене просто руки не з того місця. Але навіть я, в принципі, це зуміг зробити. Собі білковий класний сніданок.
зате вийшло красиво. Бери цю саму лопаточку і нею, і нею викладай на...
Так, а де... Да, давай лопаточкою. Нельок, давай, тобі.
Тобі, значить,
Тобі шматочок, мені шматочок.
ну, як ти у касті. Я наче з дитиною, знаєш, розмовляєш.
Давай. І виделочку давай, бо він такий величезний його, знаєш.
Так. Да, зараз тобі дам і ножики, і виделочку, і все.
А, давай я візьму.
І зараз скуштуємо. А, ще раз кажу, це, в принципі, а, як у мене в дитинстві називали, сніданок обід. Знаєш?
Все дуже легко, друзі. Берете куряче філе, берете декілька яєць, все це змішуєте, сі-, ні, сіль, перець і на пательню.
Ножик є у тебе, ні? Ну, давай вже будемо, як, як всі свої.
А далі можете, коли вже млинець підсмажиться, додати туди сиру трішечки, додати помідорчиків, трав, якихось зелені, будь-чого, що вам подобається. І все, ваш білковий поживний сніданок готовий.
Не ведіть, не ведіть себе при людях, як ми, а беріть обов'язково ніж. Але всі свої, то можна, знаєте, якщо добре ріжеться, то можна вже.
М-м. Клас. Угу.
А зі спеціями як вгадав, а?
Угу.
Ти бачиш? А помідорка як просмажилась, а?
М. Друзі, боже, це дуже смачно.
М?
Отаким білковим сніданком, сподіваємося, прекрасно, це дуже смачно.
Кажи, чоловікам теж потрібні компліменти. Кажи, кажи. Угу.
Я в тебе вірила, <laughs> на відміну від усіх, хто стояв за кадром.
Ага.
У тебе все вийшло.
Якщо є змога, покажіть, скільки людей стоїть за кадром просто. І скільки цикають, скільки... Там, е, от Іра, наш адміністратор, вона тричі померла під час цієї воскресла після, після того, як тут готував. Але все нормально.
Ай, добре, не будемо показувати. Хай, хай вже, так, бачите? А ні, все ж таки наші оператори вирішили, подивіться.
Роксолана наша готується. М?
<laughs> Величезна купа людей за кадром, але насправді вони хоч всі...
Роксолана, ти вірила? Вірила? Не дуже.
Ну так, <laughs> ми тобі дамо спробувати, буде дуже смачно.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.